Писанка, крашанка, галунка – символ вшанування прародителя світу могутнього, Бога Рода, який має здатність перевтілюватися в сокола. У передвіковічні часи сокіл Род зніс золоте яйце, з якого народився Всесвіт. За легендою, писанки принесли людям птахи. Було це дуже суворої зими. Божі створіння не встигли відлетіти у ирій та стали гинути. Люди позбирали птахів, занесли до своїх осель, відігріли, відпоїли, нагодували, а весною випустили їх. Птахи незабаром повернулися, а на крилах своїх разом з чарівною весною принесли дивовижні яєчка. Відтоді з приходом великого весняного дня люди почали писати писанки. Вірили вони, що птахи знають більше від них, знають таїну життя, бо в собі носять яєчко, символ народження, символ сонця, символ Воскресіння. У писанці зосереджена чарівна магічна сила, яка наділена особливою святістю приносити добро, щастя, любов та достаток. Одним із найбільших християнських свят є Великдень. Цього дня Ісус Христос воскрес із мертвих. Воскресіння Христове – це символ перемоги життя над смертю, торжество свободи і любові. Творіння Божої краси у мить натхнення. Весна, Великдень, Боже Воскресіння і писанка, як серця откровення, як Боже і людське трепетне творіння.
Під горою, під Чорногорою, є озеро несамовите, трохи вище скеля ребра, де знаходиться злий дух, пекун Щезник. Так от той Щезник в село посилає своїх слуг, нерозвіданих. Ідіть і дізнайтесь, чи дітвора шанує вітця і неньку, чи ворогують між собою, а чи писанки дотепер пишуть. Порозходились Щезникові слуги селами, винюхали, що їм треба, повернулись назад до скали, розказують. Перестають, вельможний пане, діти шанувати вітця і неньку, та й брати ворогують між собою. Щезник дуже тішився, аж підскакував. А чи пишуть молодиці по селах писанки? Певне, що так, наш чорний князю, і навіть хваляться, що писатимуть вічно. Щезник від того лютує, рветься з ланцюгів, хоче знищити світ, але не може, бо міцно прикований.
Поки будуть писанки на світі писати, доти люд наш буде жити і край наш процвітати. Вероніка.
Яєчко розмальоване барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя.
Писанка є не лише магічним знаком, оберегом, езотеричний зміст якої нині важко осягнути. З прадавніх часів, коли люди ще не вміли писати і читати, на цьому яєчку могли передавати свої бажання, свої мрії. Письмом віків називалася писанка. На цьому білому яйці можна розказати про любов, про бажання. В клинці писанки можна вписати загадки і байки, поетичні твори. Баранці, олені, коні – то небесні посланці, як і птахи.
Ялинка зелена і олень рогатий, тобі пригадають зелені Карпати.
Кривулька знаменує собою нитку життя, вічність сонячного руху. Безконечник є символом безмежності, безсмертя, хвиль життя.
А той безконечник живе безкінечно, бо правда не згине, а житиме вічно.
Трикутник є символом вогню, безсмертя, сім'ї і трійці. Риби – символ душі, символ Христа.
Тут кожна лінія промінчиком з небес окреслює хвалу і силу Богу. Христос воскрес, воістину воскрес, до вічності вказавши нам дорогу.
Це було дуже давно, ще на початку нашого віку, коли по землі ходив Ісус зі своїми апостолами. Ото одного разу проходив Спаситель селом разом зі святим Петром. Почули їх нехрест та й почали насміхатися, жбурляти грудками камінням. Доторкнеться грудка до одежі Ісуса, перетвориться в крашанку, а доторкнеться камінь, робиться писанка. Ісус лише посміхається спокійно людям, каже: «Ви у мене каменем, а я до вас серцем». Тільки зараз повірили нехрести, що Ісус – Син Божий. Впали на коліна і просили прощення.
Котилася писанка з гори на долину, прикотилась простісінько до нас на гостину. От і до нас писаночки прикотилися та просяться до веселих ігор. Кожне християнське свято супроводжувалось іграми і забавами. І Великдень не є винятком. То давайте ж ми пограємо з вами в крашенки. Перша наша гра називається кидок. Ну, всі ви знаєте, що таке гра в кеглі, правда? Хто може грав, хто бачив, от мені здається, що саме ця гра має коріння от від цієї гри, в яку ми зараз з вами будемо грати. Значить, хлопці, вам легше нахилятися.
А дівчата?
Ні, дівчата теж. Ставте отут два яйця поруч недалеко. Відступайте від них на 2 метри.
Це 10 кроків.
Туди, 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 в ту сторону. Тримай. Ні, туди до нього. Туди, мабуть, далеко поставив. Трошки ближче. А треба отим яйцем, яке ти тримаєш, спробувати збити два яйця одночасно. Хто збив, той і виграв. Перший, а ну другий. Зараз ми перевіримо, може дівчата зможуть. Так, а ну-ка, а ну давайте, дівчатка, покажіть їм клас, бери. Трошки далі, бо то ж не 2 метри, трошки далі станьте. Так, ну, ще одна. Можна, звичайно, хто хоче. До першого переможця. Ну, це теж не... Постав його на місце. Владусь, постав на місце. А ну, спробуй ти.
Одне.
Одне, а треба два. А ну, Даша, давай.
Зараз.
Ну, хтось у нас зіб'є чи ні? <laughs> Ні, не вийшло. Ну що ж, тоді переходимо до наступного. Одне яйце залиши, Влада. Влада, одне яйце залиши трошки далі. Трошки далі. А зараз ми з вами спробуємо, знаєте, в яку гру заграти. Зав'язуємо очі. Відраховуйте, хлопці, 10 кроків від того яйця.
Маленькі чи здорові?
Ну, дивися, щоб туди, щоб до стіни. Ні, маленькі.
Так. Дівчатка, допоможіть їм, зав'яжіть очі хлопцям. Воно позаду вас працює.
Я теж хочу.
Влада, почекай. Запам'ятай, як ти йшов, по якій дорозі. Да. А тепер з зав'язаними очима повинен пройти ті ж самі 10 кроків і спробувати дістати це яйце.
Так. Я не достану.
Іди вперед. Не бачиш дороги, ні? Давай, 10 кроків.
А ми не б'ємося?
Ні, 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 ти що?
Ні, все, давай, вилазь.
Давай.
Іде?
Іди, іди. Ну перший. <laughs> Перший пішов. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ні, тепер знімай хустку, знімай і доставай.
А, о.
А дівчата будуть там?
Молодець. Ні, постав його на місце, він же все одно тебе не бачить.
А дівчата будуть?
Ну, ще ви хочете, спробуєте ви.
Да.
Добре. А ну давай тепер наступні 10 кроків твоїх. Іди, іди, ні, ти не вб'єшся, там рівненька дорога.
7, 8, 9, 10.
9. Все, а тепер спробуй, не сходячи з місця, достати те яйце.
Опа!
Молодець! Ну добре, що такі руки маю ноги. Молодець.
А можна тепер ми?
О Боже, ну ідіть, хай вам Надя зав'яже очі, давайте, хто там? Ангеліна, поможи, щоб швидше було.
О.
Ну, давай, давай.
Сильно затягувати чи сильно? Ой, сейчас сделаю тройний американський ці яйця.
Головне, щоб ми потім зняти змогли того рушника.
А сейчас видно. Видно?
Так, ну давай, тому першому зав'язала. Давай, Влада, відраховуй 10 кроків.
Може, вирізали.
Більше кроки роби, тож у хлопців маленькі. Тобто великі. Скільки вже?
9, 10.
10.
Все, а тепер не сходячи з місця. Молодець, став на місце.
Іди до нас. Давай, Майя, Майя, йди до нас.
Давай.
Чекай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ще
А, все.
Розбилося.
Ну все, вже вважай, що ти його знайшла.
Я понял, так красиво вставлю.
Став на місце, хай ще Ксюша пройде. Давай, Ксюша.
Ксюша.
Більше кроки роби.
3. 6,
Не кидай, Майя, не можеш скидати, не можеш скидати.
8, 9, 10. А 10.
Не можеш?
Молодець. Ну постав, ще в нас Даша є, і будемо далі продовжувати.
Да, давай.
Ні.
Два.
Ну да. Ні, не стій, 10 кроків повинна.
Все правильно, 10 років.
Все, а тепер 10, розвертайся. Все, знімай, розвертайся. Зможеш дотягнутися тепер, не сходячи з місця? Ні, розвертайся. Розвернутись можна, не сходити з місця.
Давай, давай, давай.
Давай, ти зможеш.
Начинай.
Молодець! Все, а тепер ми трошки відпочинемо і послухаємо ще одну легенду. Тому що ви знаєте, що український народ найталановитіший народ. Легенди складати, пісні співати, казки розповідати на першому місці наш український народ. Отже, ще одна легенда про появу писанки.
Ніс убогий чоловік яйця в кошику на базар продавати, а в той час вели розпинати Ісуса Христа. Хрест був тяжкий, і Спаситель падав під його тягарем. Чоловікові стало жаль Спасителя. Він лишив свій кошик і пішов помагати Ісусові нести хрест, і ніс аж до Голгофи. Коли ж повернувся до свого кошика, то побачив, що яйця обернулися на писанки та крашанки.
Ой, кувала зозуленька, кувала, кувала, а я <clears throat> файну писаночку милу писала.
Колись яйця видували і вішали біля образів. На сьогоднішній день цей звичай звичай перевівся. Бо хтось сказав, що той, що греблі рве, може поселитися в цьому яйці і принести в хату біду і горе.
Курка з нашого села, гляньте, писанку знесла. Може, не повірить хтось? Ось вона у мене, ось.
Так, ну що, відпочили трошки, легенди послухали, ну продовжимо далі в гру грати.
Так.
А зараз отака дуже цікава гра. Яйце у ложці називається. Да. А ну давайте дві команди зробимо.
А ми
Можна. Так, давайте вас троє проти трьох хлопців.
А де? Я взяла. А три нема хлопців.
Що це надо таки страдає?
Є. Він думає, що як він заховався, то його не видно.
Давай там такі недалеко.
Давайте, я перемила ложки спеціально, щоб ви могли.
Ти перша. Да.
Значить, вставайте отам. Вставайте, хлопці, отам.
Нічого. А, да.
Так, зараз я ж вам видам писанку.
Отак
Дівчата, да. Ні, Влада, ви отак вставайте, хлопці отак, ви ж дві команди. Все, тримайте.
Ладно,
Писанка одна, ложка у Своя, а писанка одна. І так, взяти писанку ложку до рота, пройти туди і вернутися назад. Хто загубить все, той програв. Ні, отак вставайте, отак. Ми ж туди будемо йти, не треба до мене. Ну, Ксюша, раз, два, три. Вперед. Потихеньку, не спішимо. Головне донести назад.
Не більше кроків.
Так, тепер розвертаємо. Тут не кроки рахуємо, Влада, а тут те, щоб яйце не впало.
Не впав.
Так, молодці, поки що дівчатка. Не спіши. Влада, не спіши, потихеньку. Не спіши. Молодці! Команда дівчат уже закінчила. Ну, і хлопці молодці.
Ну, ми ж перші.
Все, сідай. Закінчила, твій вихід, ложку здайте. Молодці.
Ой, ой, писанко косичкова. Яка ж ти барвиста, яка пісенька колискова, лагідна та чиста.
Молодець. Молодець. Ну, а тепер ми спробуємо з вами зіграти ще в одну гру. Ну тут, мабуть, дівчатка будуть, так?
Так.
За цим столом треба сісти і з зав'язаними очима спробуємо розмалювати писанку. Ну як?
Да.
Боже, самі активні. Ну, звичайно, можна. Ти прямо стіл, зав'язуй очі.
Да. Дівчатка, на.
А де ваші ці?
Можна я сама завяжу? Хочеш?
А, і щоб ти це бачила? Проходь, проходь сюди.
Да.
Давай.
Нічого себе.
Вона геній.
А ви що це тут взяли?
Сідай.
Там зайнято.
Так, дівчатка, хто не приймає участь, на, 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 на.
Можна я сама собі? Можна я сама собі очки? Можна мені очі? Ні, оце рожеве.
На. На, на.
Оця.
Можна мені дай мені блакитненьку?
Каті віддавай.
Да.
Помаленьку.
Ну так ось ж бери свій стіл.
Я не хочу, я хочу.
Жизнь така понимаю.
Можна так, щоб наверняка.
Я не хочу,
Ой, що, хватит, хватит, хватит. Я ж музика в нього. А як
Вам треба було спочатку вибрати фломастер або олівець, чим ви там будете малювати. Да, а потім очі, да. А потім один якийсь.
А я два хочу.
Ну дивися, якщо в тебе вийде двома, то будемо трьома.
Я теж два хочу. Я візьму.
Є.
А то сама молодші.
Є. Напевно. Це фломастер.
Швидше, швидше.
Та диви.
Так, ну, молодці. Все, очі зав'язані, ніхто нічого не бачить.
Я не малюю. Зараз я не малюю просто. А, так вони однакові.
Ну, звичайно. Ну, починаємо розмальовувати. Ні, ну ми ж не писанку, а крашенку, ой, не крашенку, а писанку робимо.
Зараз. Мені надо фломастер.
Ні, Влада.
Ну мені фломастер надо.
На інший. А я щось бачу.
Наташа в нас асистент.
А ти чорний.
Пробуйте намалювати квіточки якісь. Ну, що в нас виходить?
Я нічого не бачу.
Ні, ну так нічого не бачу.
Як ти пропонуєш мені
Влада, спробуй квіточку намалювати. Ми ж не писанку робимо, ой, не крашенку, писанку робимо.
А, я нічого не бачу, як я писанку зроблю.
Ну, молодці.
Я ще не зробила, ні.
І в тебе теж був. Наташа.
Вот.
Молодці.
Оцей бери. Закривай, далі. Ну, хоч щось.
Ну, зараз ваші оці писанки, крашенки будуть приймати участь в наступному конкурсі. Все, виходьте.
Я ще не доробила.
Я тоже.
Ось, подивіться, красиві, покажіть. Ну, молодці, подивіться, що ви там витворили.
Зараз я останні штрихи фломастер.
Молодці. Все, беріть тепер свої крашенки і йдемо. Будемо зараз ще грати. Ви вже посиділи, засиділи, зараз у нас буде руханка. Хто грає? Пішли.
У мене костюм.
Моя ти умничка, моя ти... Забери.
О, що я намалювала?
Так, мені треба знати, скільки буде людей грати в цю гру.
Яку?
А зараз я вам розкажу, знімай.
А в мене як собачка, ось що намалювала.
Всі ходили в дитячий садочок, всі були в першому класі і знаєте таку популярну гру «Лишній стілець», правда? А зараз ми будемо з вами грати «Лишня писанка». Скільки в нас навколо стає? Скільки гравців у нас буде?
Ми.
Та звичайно, троє, четверо. Скільки? Хлопці, будете грати?
Да.
Тоді давайте, скільки нас?
Будеш за мене.
Вставайте в коло, вставайте в коло.
А в мене
Троє, ледь вистачило. Так, скільки нас? Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Значить, беремо 6 яєць.
О, в мене є. Мене теж.
Ні, ставте на підлогу. Ні, ну не рівно, по колу, отак. Поставте 6 яєць. Вас семеро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Боже, я не можу порахувати. 7. Вставайте в коло, там повинно бути 6 яєць. Правила гри знаєте? Під музику. Ви починаєте по колу бігти кругом яєць. Тільки музика припиняється, хапаємо яйце. Кому не вистачило, той виходить з гри. Ну, по колу так, да, звичайно, а що ж ти думав? Ну що, починаємо? Слухайте. Стоп, стоп.
2, 3. Почали.
Так, одне яйце віддавайте, на одне менше повинно бути.
О, мене
Скільки вас тепер?
п'ятеро.
5? Ні, вас 6, 5 яєць. Так, ну що, починаємо знову. Слухайте музику. Все, давай на одне яйце менше став.
Ти так пригнув.
Мене є.
Я що, один остався?
Так, ну, поки ж, да, поки дівчата виграють. Давай, Марійка. Куда? Все, давай на одне яйце. Давайте ставте.
Мене просто не встопили.
Можна брати?
Давай ще одне віддавайте мені.
Моє. О, дай моє.
Та ні.
Я побачимо, хто ж у нас переможе. Давай. Ну, Ксюша, дивись, на тебе тепер вся надія.
Та все, ми зараз проіграємо. Успокойтесь. Правила.
Все, ну, перемогли хлопці.
Мене вже штопали красиво.
Перемогли дівчата.
Ногами чуть-чуть.
Так, молодці. Ну і ще один останній конкурс. Це дайте мені цього кошика. Повітряна кулька.
О.
Зараз дівчатка, може, і хлопчики захотять, не знаю. Давай, Катюня, складай оце, будь ласка.
Як назвати там?
Дівчата, дівчата.
Ні-ні-ні, ти вже з відкритими очима малюєш. Зараз будеш тут малювати. Хто буде приймати участь?
Я. Обязательно.
Сідай, бігом, бігом.
Ай, Мені зелений. Мені можна мені зелений?
Так, беріть кульку, можна одну на трьох.
Ні.
Ось у вас декор.
Вот.
Асистент.
І давайте, ні, то не декор, оце все декор.
Ого,
Ні, так можна одну на двох, одну на трьох.
А тут надо еще прикрашать як яйця.
Да. Да. І спробуйте декором прикрасити свою кульку.
Це мені. Впевнено. Це всі.
У кого буде найкраще.
Ну так, чекай.
Тільки недовго.
Аж на цілих півгодини було.
Ні.
Що, можна?
Да, починайте.
Як це приклеїть?
Надо приклеить липучку взять, да.
Да. Витягайте там клеюча основа.
А я у меня ж там возможно. Там скинешь? Да. Я можу записати.
Боже, які чарівні у нас кульки виходять.
Бери. Зайчика бери. Не толкай.
Давай я тобі поможу. Тримай.
Ой, я чуть.
Будуть розумні, як я. То підуть на роботу. Але не дуже хороший. Що?
Боже, подиви. Просто витвір мистецтва.
А чого хлопці не роблять?
Боже, ну хлопцям не вистачило кульки.
Секунду.
Ну тільки раді.
Ладно, у мене все.
Все. Ну, молодці, а ну показуйте, що у вас вийшло.
Ні!
Ні-ні-ні, зачекайте, зачекайте.
Зачекайте.
Тільки начало,
Я тільки начало.
Понятно, я думала, воно тобі тут залишиться.
Зріло.
Аліна.
Ой, ні, буде салат, буде салат.
Ні, ми ці кульки повісимо, вони в нас будуть прикрашати бібліотеку. Або як хто хоче, заберете додому собі.
Блін.
Все, вона вже тепер не відривається.
А можна я відірву?
Да. То там, ну, дирка буде. Це ж...
Я у діток відберу оце, можна?
Не
Ні.
А там
Покажіть, Влада, покажіть тепер на камеру, покажіть, які у вас вийшли гарні кульки. Подивіться. Краса неймовірна. Все, ви всі розумнічки. А тепер, поки ми відпочиваємо, давайте з вами відгадаємо загадку. Додому забереш? Все, сідай зі своєю кулькою. Соня, тебе покажуть на всю Україну. Сідай, Влада.
Да.
Сідай. Так, ну, а тепер такі легенькі загадки. Хто знає, кричить, руку піднімати не треба. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарну всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Молодці! Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш.
Кошик!
Кошик. В хаті на осонні сяду я з краєчку, розпишу.
Яєчко!
Молодці. Як ми називаємо великодні яйця?
Писанка! Крашенка!
Да, ще що? Дряпанки, дряпанки, крапанки, галунки, молодці. Якими словами ми вітаємось на Великдень? Молодці. У який день завжди святкують Великдень?
Неділю.
Молодці. То в чому ж все-таки ми несемо освячувати яйця та паску? Молодці. Всі старалися, умнічки. Котилася писанка.
Котилася писанка з гори На долину.
на долину.
Прикотилася прямісінько до нас у гостину. А за нею Великдень несе білу паску. Дзвонить у дзвони,
вам дарує радощі і
вам дарує радощі і ласку. Відкриваємо ворітоньки, чекаємо, гостинків чекаємо. Христос воскрес, разом заспіваємо.
Дякуємо всім за участь, а гостям за увагу.